Вітаю всіх, з вами TORRES, і зараз ми з вами жахнемо райдужний уламок. До речі, це мій буде перший райдужний уламок за весь час е, цієї гри. А, що б я хотів би отримати? Одразу дивлюсь на епічних героїв і дивлюся на такого, от як Геомант, який мені б дуже допоміг би. Тому що я недавно почав грати в цю гру, а він мені буде дуже корисним. На легендарних не дивлюсь, там майже всі герої круті. Добре, довго затримувати не буду. Поїхали. Фагракін. Мені випав. Е- ніби теж непоганий герой, але не геомант. Ну нічого. Дякую за це. На цьому все. Дякую, хто подивився. Всім щасти.